Понял.
Давайте. І фото у Телеграм. Це фото буде вам додано до досьє. Якщо ви сьогодні, ну, за 10 хвилин не встигнете повноцінно домалювати, потім домалюєте до повноцінно і вже до наступного заняття буде друге фото вже повноцінно зроблено. Однак фото так чи інакше все одно має бути в цій вправі зараз. Я вам покажу. Зупинимося на ось такому варіанті.
Треба в повний ріст, так?
Не обов'язково, як хочете, хоч просто мордочку. <laughs> Неважливо.